Позад мене ви бачите руїни замку Канків. Ще далі ми бачимо Чорну гору. Це символ нашого Виноградова. Спробуємо коротесенько сьогодні розповісти про історію міста нашого Виноградів і міста і замку Канків. Як воно починалося, що починалося і як воно дійшло до теперішнього вигляду. Чорна гора. Чорна гора покрита з усіх сторін терасами. Справа в тому, що у першому столітті нашої ери під час дако-римських війн ця зона, цей регіон якраз попав в зону впливу Римської імперії. І тому на місці сучасного Виноградова існувало торговище, на якому римські покупці закупали продукцію від місцевого населення, а це виноград і вино. Завдяки цьому на території сучасного, де, де тепер знаходиться Канків, було споруджено зем, земляно-дерев'яне укріплення, <clears throat> яке повинно було виконувати функцію охорони торговища, яке знаходилося нижче на території міста. Місце розташування торговища було дуже економічно вигідним. Чому? Тому що звідусіль стікалися на це місце товари, які мали дуже важливе значення як для Марка Ульпія Траяна в Римській імперії, так і для інших країн пізніше, вже в пізніші часи. Наприклад, із солорудників, які знаходилися в Солотвині в Тячівському районі, збігалася сюди сіль, купці привозили сіль. Із Мараморощини привозили сюди результати і товари, які мали ремісниче і скотарське значення, якого не було, яких не було взагалі у Римській імперії. Пізніше, аж до приходу угорських племен, торговище, яке знаходилося на території Виноградова, продовжувало виконувати свою функцію. Між іншим, ця традиція збереглася аж до сьогоднішнього часу. Ми знаємо, що в Виноградові існують базари, і ця традиція змогла пережити два тисячі років. Під час приходу угорців на території Виноградова і на території замку існувало дерев'яне укріплення. Воно вже було більш функціонально сильнішим, ніж ті земляні вали, які існували до цього часу. Воно продовжувало виконувати ті ж самі функції, як і п'ятсот років, як і тисячу років тому назад, тобто функцію охорони як поселення, так і торговища, яке знаходилося на території Виноградова. Уже в цей час в маленькому містечку Виноград... Севлюш, як на той час називали Виноградів, проживало близько тисячі жителів. Тобто фактично на території Закарпаття Виноградів посідав третє місце після Ужгорода і після Мукачева. На час приходу угорських племен на території Виноградова і району проживали білохорватські племена. Під час створення угорської держави білохорватські племена проживали у досить мирних відносинах і поряд поруч із угорським населенням, яке було прийшлим.
Пізніше угорські феодали починають заселяти запустілі місця, які були навколо міста і навколо інших міст Закарпаття, своїми поселенцями, своїми слугами, своїми працівниками. Так поступово-поступово Виноградово починає розширюватися. І вже на початок тринадцятого століття ми бачимо, що у Виноградові проживає близько двох тисяч чоловік. І вже в тисяча двісті шістдесят другому році Виноградово перше у Закарпатській області получає, ну, тоді ж, в тодішньому районі, яке займав, який займав теперішню, теперішню площу Закарпатської області. Виноградів дістає севлюське право. Надання статусу севлюського права у той час в Європі дуже мало важливе, величезне важливе значення. Чому? Тому що місцеві жителі за цим севлюським правом мали право і надалі проводити торги на території свого міста, тобто щотижневі, щосезонні, щорічні, закликати, запрошувати до себе купців з інших регіонів і з інших міст, не сплачувати податків за це абсолютно. І е, в зв'язку з цим, в зв'язку з цими севлюськими наданими привілеями, місто змогло розвиватися ще більше і ще ширше, ніж воно розвивалося до того часу. У кінці тринадцятого століття на престол в Угорщині сідає Карл, Карл Роберт Валуа. Карл Роберт Валуа був принцем французької крові із династії Валуа. Він, в зв'язку з тим, що він переїжджає на постійне місце проживання в Угорщину, разом з собою приводить своїх, свою багаточисленну родину, свою свиту, своїх слуг, своїх робітників, своїх охоронців і дружинників. Частина цих прибувших починають розселюватися по Закарпаттю. І в тому числі дуже велика частина переселенців, які перейшли жити на територію Угорщини разом із Карлом Валуа, прийшли жити і у Виноградів. У тисяча триста сьомому році Карл Роберт дарує уже міст, місто Виноградів разом із замком своєму дуже хорошому дворянину магнату, який постійно був біля нього, Барша. І в зв'язку з цим Барша вирішив перебудувати замок Канків у стилі, в якому замки перебудовувалися по всій Європі. Він запрошує храмовників, храмовників рицарів, тобто тамплієрів із Мальтійського ордену, щоб вони допомогли йому розбудувати замок. І вже близько тисяча триста дванадцятого року Канків вже стає таким, як ми його бачимо зараз, але е, зараз він, звичайно, зруйнований, а він набуває таких форм, як ми можемо бачити по древніх планах. Місто Виноградів, Севлюш і Канків, вони були власністю угорської корони. І, звичайно, що угорські королі передавали місто і замок тим, хто виконував всі їхні поручення і доручення, хто був на їхній стороні. На початку чотирнадцятого століття замок переходить із рук у руки. Чому? Тому що попередній власник замка Барша Незадовго після того, як він дістав власні, свою власність і замок, і місто, він переходить на сторону феодалів, які конфліктували з Карлом Робертом. І пізніше Карл Роберт забирає замок від Барші і передає його у власність королеви. В чотирнадцятому столітті, в кінці чотирнадцятого століття, місто Виноградів передається угорською короною у власність родині Перені, одній із найвизначніших і найбагатших родин тогочасної Угорщини. І таким чином замок Канків передається у власність до Перенія. Переній володів замком, як і містом, аж до тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого року. У тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році, в зв'язку з тим, що родина Перені перейшли у реформатство, в зв'язку з розповсюдженням реформатства по Закарпатті і по Угорщині, король висилає проти нього військо. І в тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомому році військо зруйновує замок, і замок перестає існувати надалі. Замок витримував тривалі облоги. Він довгий час захищав місто Виноградів і його жителів, які жили в цьому місті, від різних нападників і різних ворогів. У тому числі близько двадцяти разів замок виконував функцію захисту для міста Виноградова від татарів і, і турків. Ми побачимо, що північніше замку знаходяться руїни церкви Вознесіння. В зв'язку, одну, під час одного з нападів замок Канків витримав облогу, але церква була зруйнована. В зв'язку з тим, що вона була зруйнована, пізніше жителі міста Виноградів перенесли церкву Вознесіння на територію самого міста. Отут знаходився парадний вхід в фортецю. А там далі знаходилася п'ятдесятметрова, викладена камінем величезним дорога, яка зберігалася шістсот років аж до того часу, доки самовільні забудівельники не відгородили цю дорогу для своїх е, незаконних нужд. В народі існує легенда, що Перені зруйнував фортецю не тому, що були якісь у них взаємовідносини погані з королем чи угорською короною, а по причині тій, що монахи францисканські, які їм Перені здав в користування замок Канків, викрали його доньку і тримали довгий час в темниці. Але коли Перені дізнався про те, що де його захована його дочка, він своїм загоном вночі зробив підступ на замок, захопив ченців у полон, звільнив свою дочку, але вже було пізно. Дочка невдовзі померла від дуже важкої хвороби. В зв'язку з такою втратою, важкою втратою, Перені вирішив наказати не тільки францисканців, але й замок, який служив їхнім символам і фактично був причиною втрати його дочки. Невдовзі після того замок був зруйнований, а всі ченці були повбивані. У битві під Мохачем із турецькими завойовниками відзначився один наш земляк, виноградівський житель Жан Янош Капістран. Він один зміг втримувати близько двох тисяч турецьких вояків протягом двох діб. І все ж таки після такої хороброї січі він поліг.
Після цього, через двадцять років, монахи-францисканці перевозять тіло Жана Яноша Капістрана і розташовують от у цій капличці. В цій каплиці тіло Жана Капістрана знаходилося близько двохсот років. Сюди з'їжджалися поклонятися Жанові Капістранові, одному із героїв битви під Мохачем, з усіх кінців не тільки Угорщини, але й із Європи, тому що він мав дуже багатьох знайомих і родичів у Фламандії, в Саксонії і у Франції. Пізніше, як, як ми вже розповідали, під час того, коли Перені розправився з монахами-францисканцями, Яноша Капістрана було витягнуто з труни і також викинуто у фортечний колодязь. Під капличкою знаходиться вхід у підземелля, яке вело аж до церкви Вознесіння в центрі міста. І у випадку якоїсь загрози небезпеки життю жителям, які знаходилися на фортеці, вони змогли по цьому підземному виходу спокійно собі втекти від переслідувань ворогів.
На цьому ми закінчуємо сьогоднішню передачу про Бучанський замок, про його історію становлення, у який камінь до камня склали наші предки, наш, наші діди і прадіди. І надіємося, що і надалі ми зможемо зберегти оцю пам'ятку героїчним епохам Виноградівщини для наших дітей, онуків та правнуків.